Запропоновані Кабінетом міністрів методи посилення мобілізації обурили українське суспільство. Депутати побоялися взяти на себе політичну відповідальність за скандальний законопроєкт та повернули його на доопрацювання. Одіозна народна депутатка Мар'яна Безугла на своїй Фейсбук-сторінці повідомила про основні можливі зміни в майбутньому законі. Які саме, докладніше далі. Зокрема, можливо, повернуть відстрочку особам з інвалідністю, у тому числі третьої групи, а також дружинам та чоловікам таких осіб, усиновителям, опікунам, піклувальникам, прийомним батькам та батькам-вихователям. Цілком можливо, що виключать антиконституційну норму про внесення ухилянтів до реєстру боржників. Крім того, обіцяють залишити у спокої науковців із викладачами, а також їх студентів з ординатури. А ось народних депутатів вирішено залишити без відстрочки, як і працівників Міністерства оборони України та співробітників правоохоронних органів. Інші зміни стосуються військовослужбовців, родичі яких загинули під час участі в АТО. Їм нададуть право звільнятися з військової служби, а також засуджених, мобілізувати яких просто неконституційно. Ще пообіцяли відмінити розсилку повісток через електронну пошту, але чи будуть справді враховані всі ці правки в новому документі законопроєкту, покаже час. Аби бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.